Штати посилюють технологічну війну з Китаєм. S24 Ultra буде ще більш крутішим, дата презентації iPhone 15 та новий топ за свої гроші. І це не Xiaomi. Про ці та інші цікаві новини світу технологій в нашому новому випуску «Маленьких новин». На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Адміністрація Байдена забороняє Nvidia продавати свої останні графічні прискорювачі для штучного інтелекту не тільки до Китаю, а й до країн Близького Сходу, зокрема Саудівській Аравії та Об'єднаним Арабським Еміратам. Мова йде здебільшого про чіпи H100 та A100. І якщо H100 Китаю навіть не встигли поставити, то простіші A100 вони вигрібають просто на повну звідусіль, де тільки можуть. А Nvidia, власне, і не намагається цьому завадити, адже це її гроші і акції та прибутки зелених летять просто вгору постійно. Зокрема, саме завдяки китайським компаніям, які дають Nvidia левову частку прибутків продажів цих чіпів. І, звісно ж, штатам це не подобається, адже за прогнозами галузь штучного інтелекту в Китаї може перевершити американську вже за 2-3 роки. Але ці аналітики трошки не беруть до уваги загальний економічний стан Китаю, який стає дедалі гіршим і ще більш гіршим. Можете подивитись відповідні відео на каналі «Останній капіталіст», там усе нормально пояснюється. В той же час Intel, Nvidia та Qualcomm тиснуть на уряд США через ці заборони, оскільки це ставить їх під загрозу падіння прибутків. І недвозначно натякають, що вони будуть шукати обхідні шляхи для цього, чим погіршить ситуацію ще більше. Коротше, ситуація дуже цікава, як і її подальший перебіг. До речі, про Qualcomm. Давайте будемо реалістами і погодимося з тим, що Apple зі своїми власними процесорами Silicon дуже сильно, якщо не перевернула, то точно зрушила з місця індустрію. І кому ж, як не Qualcomm, давати відповідь на це? І якщо згадати історію, то насправді розробники з Сан-Дієго вже досить давно намагались спільно з Microsoft зробити ноутбуки на ARM і з Windows, але результати там були, м'яко кажучи, такі собі. І це було значно раніше за появу купертинівських процесорів. І це не влаштовує Qualcomm, тож минулого року вони анонсували спеціальні ядра Orion, які позиціонувались як перший і єдиний справжній конкурент Apple Silicon. Для довідки, спеціальні ядра – це просто власний дизайн конкретно тих чи інших ядер, а не використання стандартної схеми Cortex від ARM. Тобто процесор увесь все ще ARM, але в спробі зробити щось краще компанії намагаються вигадати свої ось такі окремі ядра. Проте сказати набагато простіше, ніж зробити. І зараз декілька джерел індустрії говорять про те, що найсвіжіший зразок процесору, м'яко кажучи, не зовсім працює. Рік тому були зливи інформації про те, що як в багатоядерному, так і в одноядерному тестах процесор новий від Qualcomm має величезні проблеми з продуктивністю. І за цей рік ситуація не дуже змінилась. І тут ось яка історія виходить. Qualcomm вже пообіцяла, що її партнери отримають процесор в трьох різних модифікаціях вже в наступному році, наприкінці 2024 року. І якщо вони в минулому році не змогли змусити його нормально працювати, а я нагадаю, що це процесор і ядра рівня Apple M1, бо саме тоді почалася його розробка, В цьому році поки що також біда, а вже йде покоління M2, то навіть якщо він вийде наступному хоч якимось, а це дуже реальний сценарій, адже акціонерам дуже не подобається, коли обіцяні продукти не виходять, то він вже може відставати від камінців Apple на два покоління. І ця різниця буде зберігатись і в майбутньому. Просто щоб ви розуміли, свого часу Samsung робили власні ядра Mangust для Exynos. І я не просто так сказав робили, адже після кількох невдач вони повернулись до стандартного дизайну ARM. Google також відклали власний дизайн процесорів до 2025 року. Усілякі там Oppo та Xiaomi, навіть маючи просто астрономічні суми грошей, також припинили ці спроби. Тому якщо реально адекватно дивитись на індустрію, тільки Apple змогла зробити чіпи на ARM з власним дизайном і щоб воно працювало. Так, не ідеально і питань там більш ніж достатньо, проте все ж. А Google, побачивши дату презентації, вирішили нагадати про себе двома речами. Перша, сказавши, що їхня презентація відбудеться 4 жовтня, де будуть презентовані Pixel 8 та Pixel 8 Pro, а також Pixel Watch 2. І, звісно ж, абсолютно випадково, як і кожного року, просто взяли і випадково на сайті показали зображення восьмого пікселя. І якщо коротко, ці смартфони трошки дивні. Старший матиме діагональ 6,7 дюйми, 120 Гц, LTPO OLED, процесор Tensor G3, 12 ГБ оперативної пам'яті, потрійну камеру та батарею майже 5000 мАч. Молодший відрізнятиметься діагоналлю 6,17 дюйми, меншою роздільною здатністю, відсутністю телефотокамери та меншою батареєю. А з блоками живлення просто якийсь цирк з конями. Старша версія підтримує 27-ваттний блок живлення, а молодша 24-ваттний. Це як взагалі це розуміти ось це? Але це не всі дивності. В Pixel 8 Pro з'явиться режим Night Sight для відео. Такий собі нічний режим, але для відео. А маленький смартфон його не отримає, хоча має таку ж камеру, наче як, і такий же процесор. І це буде дуже епічне кидання своїх фанатів, якщо це дійсно так. А ще обидва матимуть Wi-Fi 7, а от Ultra Wideband підтримуватиме тільки Pro версія. Це все інформація з усіляких витоків, проте стосовно пікселів вони ніколи не помиляються, як правило. Samsung доєднується до усього цього новомоднього генеративного штучного інтелекту і 12 вересня планує офіційно заявити про розробку Simply Chat, такого собі чат GPT, але всередині продуктів Samsung. Проте це не найцікавіша новина про корейські девайси. Як я й казав в одному з останніх наших випусків маленьких новин, S24 в Європі, скоріш за все, як в старі часи, буде продаватись у версії з власним процесором Exynos, а для штатів та деяких окремих країн зі Snapdragon. Проте з'явились нові відносні надійні чутки, які стверджують, що S24 Ultra буде зі Snap'ом в усьому світі, а молодші версії в залежності від регіону. І, як на мене, це дуже дивна історія, адже Exynos будуть використовувати графіку RDNA від AMD, зокрема для обробки фото та відео, а саме Ultra отримує найкрутіші камери. Дивне, дуже дивне рішення. Минулого тижня в мережі поширювались чутки, що ASUS планує закрити свій підрозділ, що займається фірмовими смартфонами Zenfone, і реструктуризувати їх до відділу ROG Phone. Люди дуже сильно почали сумувати в інтернеті через це, тож через декілька днів ASUS офіційно заявили, що нічого ніхто закривати не буде. Zenfone як випускались, так і будуть продовжувати випускати і радувати своїх фанатів в усьому світі.
Але не в Україні. Скажімо так, найближчим часом смартфонів ASUS в Україні, скоріш за все, не буде і не планується. Хоча усе може статись. Але хто дійсно здивував, так це Карл Пей, засновник OnePlus. Важко сперечатись з тим, що свого часу ці смартфони реально були цікавими як з точки зору якогось дизайну, так і співвідношення якості та вартості. Проте в 2020 році злиття Oppo та OnePlus ставало все більше і більше і впливало на саму OnePlus, і Карл Пей пішов з компанії, і не дарма, як на мене, адже я навіть приблизно не можу згадати, який там їхній останній смартфон хоч чимось був трошки цікавим. І от в 2021 році він оголосив про створення нового бренду Nothing, і першим девайсом стали True Wireless навушники з прозорим корпусом. У 2022 році вийшов Nothing Phone 1, і в цьому році світ побачив вже друге покоління смартфонів. І ось на початку серпня Карл заявив, що вони створюють саб-бренд CMT, який буде робити такі ж круті девайси, але ще дешевше. І наголосив, що першими девайсами стануть розумний годинник та True Wireless навушники. Аж ось наприкінці серпня один з магазинів випадково опублікував ціни та основні характеристики пристроїв. Так от, годинник Watch Pro отримає 2-дюймовий AMOLED дисплей з підтримкою Always On Display, яскравістю в 600 ніт, купою датчиків, циферблатів, режимів тренування і автономністю до 13 днів. І усе це за $69. Навушники ж мають отримати найкращі в своєму класі ANC, круті драйвери, мікрофони, купу всякого штучного інтелекту і таке інше. І усього за приблизно 50 баксів. І швидкий блок живлення, який вміє давати усе і усім за 30 баксів. І у мене вперше в житті є бажання замовити ці девайси і подивитись, чи дійсно у них вийшло зробити гідні продукти. Офіційна презентація усього цього очікується наприкінці вересня. Я знаю, що обіцяв більше не робити відео про Маска, але новин про Twitter занадто багато, щоб про них мовчати. Тому це будуть новини не про Маска, а про Twitter, той, що став іксом. Ну а ви, роблячи причинно-наслідкові зв'язки, напишете мені в коментарі, чи помиляюсь я в своїх судженнях. Тож, по-перше, X планує збирати історію роботи та освіти користувачів для того, щоб пропонувати найкращі вакансії, які публікуватимуть їх в окремому розділі профілю окремі компанії. Тобто Twitter перетворюється на якийсь LinkedIn. Окрім цього, з преміум користувачів збиратимуть ще й біометричні дані. Які саме це дані, окрім обличчя та відбитків пальців, було не дуже зрозуміло, хоча в цій компанії за біометрику можуть вважати і звичайну метрику, але тут таке. Проте потім виявилось, що мова йде про внесення паспортної інформації і відправці в Twitter свого паспорту безпосередньо, наче як для того, щоб убезпечити себе і простіше підтверджувати свою особу в разі чого. Ну і в майбутньому навіть отримувати якісь державні послуги завдяки цьому. Але цікаво інше. Вперше з 2019 року Twitter повертає можливість створювати платну політичну рекламу. Дорсі свого часу сказав, що охоплення думок політиками треба залучати саме самими думками, а не проплативши їх показ. І я в жодному разі не буду нічого говорити про політичні погляди керівника соцмережі X, його любов до Трампа, Такера Карлсона чи Путіна, ні, я нічого такого не говорю. І Що усе це впроваджується якраз перед президентськими виборами в Штатах. А ще в одному з минулих випусків новин я вам розповідав про те, що керівник колишнього Twitter, тепер який X, хоче заборонити блокувати людей. Типу їх можна зам'ютити, щоб не бачити, але ви не можете ніяк заблокувати користувача, щоб він не бачив ваш контент. Ну, це, знаєте, приблизно як вам у вікно стоїть і заглядає людина, а вам заборонили закривати штори. Можна тільки просто закрити очі. І багато хто в коментарях почали казати, що це і є демократія і свобода слова, що не можна обмежувати доступ і таке інше. Проте в той же час для підписників Twitter Blue, ті, що платять за Twitter по 8 баксів, здається, тепер можуть, по-перше, приховувати свій значок підписки, щоб не було соромно перед іншими користувачами, і це не омана, ні, не плутайте. А по-друге, можна прибрати та заховати вкладку «Подобається», де видно усі пости, де ви залишили свої вподобайки. Ну, вони нікуди не подінуться з самих постів, а от зайти на вашу сторінку і зручно побачити усі ваші вподобайки за одну секунду на окремій вкладці тепер не вийде. Але це для бояр, не для безкоштовних юзерів. І не переплутайте, неможливість заблокувати дурачків на вашій сторінці, скам, сталкерів усіляких і таке інше, це окей, це демократія, бо не можна обмежувати таке. А дати можливість за гроші приховувати вподобайки – це не обмеження. Ні-ні. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.